Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо тему джерел та систем безперебійного живлення, бо, на жаль, зараз це тільки набирає своєї актуальності. Сьогодні я хочу представити вам моделі NRG 800 та NRG 1500+, які дають можливість підключеному до нього обладнанню деякий час пропрацювати від акумуляторів при зникненні електричного струму в мережі або при виході його параметрів за допустимі межі. З вами Андрій Євдокимов, ви на каналі Secur.ua. Приємного перегляду! Ці дві моделі, на виході яких так звана напруга чистої синусоїди, яка за формою хвилі ідентична до електромережевої. Спочатку окреслимо саме основні переваги чистої синусоїди. По-перше, це сумісність із чутливими приладами, такими як медичне обладнання, комп'ютери, побутова техніка та аудіовізуальна апаратура. Прилади, які працюють із електродвигунами або трансформаторами, функціонують більш ефективно та довговічно завдяки стабільній формі напруги. Подібні джерела живлення знижують рівень електромагнітних перешкод, що особливо важливо для електроніки, яка потребує стабільного сигналу без збоїв. Використання інверторів чистої синусоїди зменшує втрати енергії у вигляді тепла, що робить їх більш економічними у довгостроковій перспективі. Також важливим фактором є підтримка високоякісного живлення для двигунів та компресорів, бо прилади із індуктивним навантаженням, такі як насоси чи холодильники, працюють значно ефективніше з чистою синусоїдою. Вона зменшує нагрівання двигунів, що подовжує термін їх служби. Чиста синусоїда забезпечує кращу сумісність із батареями, дозволяючи їм працювати стабільніше та без перегріву. Виходячи з потужності саме цих двох моделей EnerGo, нас в першу чергу буде цікавити, що саме з побутових приладів має сенс під'єднувати до них. І це прилади з електромоторами або компресорами, це холодильники, морозильники, кондиціонери, обігрівачі, витяжки, кухонні міксери. По-друге, це системи освітлення, лампи з електронними баластами, наприклад, LED або люмінесцентні лампи. По-третє, це електроніка з високою чутливістю. До неї відносяться комп'ютери, ноутбуки, ігрові приставки, телевізори, аудіоапаратура, домашні кінотеатри, хай-фай системи і газові котли. Ну і в принципі ми всі розуміємо, що зараз ці прилади переважно використовуються для підтримання достатнього рівня комфорту під час відключень світла, а не для життя на максималках. Тому, скоріше за все, ігрові приставки залишаться вимкненими, але газовий котел працюватиме, забезпечуючи тепло та затишок у домі. І це дійсно наразі дуже регулярний запит. Чому ж газовому котлу необхідна саме чиста синусоїда? З кількох важливих причин, які стосуються його ефективної та безпечної роботи. По-перше, це стабільна робота електронних компонентів. Сучасні газові котли оснащені чутливими електронними платами управління, які контролюють температуру, роботу вентиляторів і насосів.
Системи безпеки, такі як захист від перегріву. Нестабільна форма напруги, наприклад, модифікована синусоїда, може викликати помилки в роботі цих плат або навіть їх пошкодження. По-друге, це коректна робота котла. У котлі використовуються двигуни вентиляторів і циркуляційних насосів, які вентилюють камеру згоряння і забезпечують циркуляцію теплоносія у системі опалення. Модифікована синусоїда створює пульсації струму, що може викликати додатковий шум і вібрацію двигунів, перегрів і зниження ресурсу насосів. І по-третє, це уникнення помилок та збоїв, бо багато котлів оснащені системами самодіагностики. Якщо напруга нестабільна або з шумами, котел може вийти з ладу або видавати помилку, блокуючи роботу. Таким чином, подача чистої синусоїди забезпечує електроніці, двигунам і компресорам котла комфортні умови для роботи, що дозволяє уникнути передчасних поломок і забезпечити стабільність системи. Та й загалом забезпечує надійність, довговічність і безпеку для різноманітних електронних пристроїв і систем, особливо в умовах нестабільного або автономного енергопостачання. Ці два ДБЖ чистої синусоїди мають рідкокристалічний дисплей, де можна легко налаштувати всі параметри змінного струму. Ці ДБЖ підтримують стабільну роботу напругу на виході. Коли вхідна напруга виходить за межі допустимого діапазону, EnerGO автоматично перемикається на роботу від батареї, щоб підтримувати вихідну потужність і захистити обладнання. Важлива різниця: 800 працює з батареями 12 вольт, 1500 плюс з батареями 24 вольта. Інша суттєва відмінність – це потужність змінного струму 800 та 1500 вольт ампер відповідно. Якщо мірятись номінальними потужностями, це 500 Вт для першої моделі, 1200 Вт для другої. Ємність системи, скільки годин вона пропрацює при певному навантаженні, залежить від ємності батареї. Якщо це, наприклад, буде ДБЖ 1500 з батареєю 24 вольта 100 А, запас енергії цієї батареї 2400 Вт. І при піковому навантаженні 1200 Вт батареї вистачить на 2 години. Можна або додати декілька батарей, що збільшить ємність батарейної збірки кратно кількості батарей, або розрахувати на менше завантаження. Якщо, наприклад, під'єднати тільки газовий котел зі споживанням 200 Вт годин, рахуйте самі. 2400 Вт годин запасу батареї ділимо на 200 Вт годин споживання, маємо 12 годин роботи. Ну, поки вимикають світло по 4 години, то можна і в приставку порубатися з таким акумом. Обрати та замовити товари для резервного живлення, такі як ДБЖ, батареї, гібридні інвертори, зарядні станції, ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропускати всі актуальності зі світу технологій. З вами був Андрій, канал Secur.ua. До нових зустрічей!